Друзі, просимо вас долучитися до збору коштів на автомобіль для хлопців з Київської територіальної оборони, двісті п'ятдесят перший батальйон, друга рота. Зараз хлопці знаходяться в Бахмуті. Попереднє авто було знищено, їм терміново потрібне нове авто для виконання бойових завдань на передовій. У нас є тиждень, щоб зібрати потрібну суму в двісті тридцять тисяч гривень. Кожна гривня важлива. Одна, дві, п'ять гривень підіймають настрій та просувають збір до мети. Картки на поповнення Монобанк та Пумбанк ви бачите на екрані. Або скористайтесь мобільним телефоном, щоб відсканувати Q R-код на екрані для поповнення. Разом до перемоги!